1 квітня 2023 року, у суботу п'ятої седмиці Великого посту, свято Похвали Пресвятої Богородиці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив Божественну літургію у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, духовенство лаври та гості обителі у священному сані.
И начат учити их, яко подобает Сыну Человеческому, много пострадати им, искушенну быти от старец и архиерей и книжник.
За богослужінням молились численні віряни. На сугубі єктенії піднесли до Господа особливі прохання про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після єктенії блаженніший архіпастир попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після херувимської пісні предстоятель звершив священицьку хіротонію насельника лаври ієродиякона Марка Штика. Після відпусту блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом настанови.
По милості Божій ми, дорогі брати і сестри, дочекалися суботи п'ятої седмиці святого Великого Поста, суботи Акафіста, коли Свята Церква читає Акафіст Божої Матері і дякує Божої Матері за те, що вона колись заступилася за місто Константинополь. Було таке в історії, коли Константинополь дуже страждав від неприятеля, і ніхто не зміг йому допомогти, і він сам в собі не мав ніякої допомоги і надії, то люди Константинополя звернулися до Божої Матері і звершили їй всеночні бдіння і читали Акафіст «Радуйся, невеста небесная». І коли закінчували цей акафіст, то Матір Божия явила чудо. Той флот, який окружив Константинополь зі сторони моря, був розбитий, розкиданий вітрами, бурями, і все загинули, вороги загинули, а місто Константинополь залишився.
Сьогодні над святою обителлю також згустилися хмари випробувань. І ми молимося Божій Матері, щоб вона розсіяла ці хмари, щоб Свята Лавра залишилася в нашій церкві, щоб ми тут могли продовжувати молитися за Україну, за президента, за військо, за весь народ і за весь світ. Тому що монахи – це ті люди, які моляться в першу чергу за свою батьківщину, але моляться за весь світ, тому що весь світ – це є велика сім'я, яку Бог створив, яку гріх розділив, але Бог створив і хоче, щоб ми всі в будь-якому кінці земної кулі, щоб ми всі це усвідомили, і що ми є діти Божі, і щоб ми об'єдналися в любові до Бога і один до одного. Нехай Бог молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, дасть добру думку тим людям, від кого це залежить, щоб вони поміняли свої думки, щоб вони стали добрими до нас, щоб вони залишили цю святу обитель для іноків, які тут віддали своє життя, своє здоров'я і посвятили себе на алтар служіння Богові, в якому вони прославляють Бога і моляться за весь світ. Святом всіх вас!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.